Мої вітання. Хочу з вами сьогодні поділитися однією дуже важливою думкою. Це моя суб'єктивна думка. І я вважаю, що жінка взагалі знаходиться в більш вразливій позиції від чоловіка. По-перше, чому? Тому що ми народжуємо дітей. І ця вразливість уже в тому, що ми фізично змінюємося, коли ми виношуємо дитину. Міняється гормональний фон, це також дуже важливо. Далі, наше ПМС, ми також вразливі, бо емоційний фон туди-сюди стрибає, нам також буває тяжко. Далі нам потрібно ще думати про свою самореалізацію. І моя ключова думка в тому, що нам потрібно більш про себе дбати, а не відноситися до себе як до старого солдату, який не знає слів любові. Встала, пішла, віджалася, ти можеш більше. Дуже-дуже важливо розвивати ці навички дбайливого відношення до себе. Це ключове. Бо якщо ви не будете про себе дбати, що ви хочете від свого чоловіка? Він буде на інтуїтивному рівні розуміти, що з вами можна отак, от як з солдатом. Все починається з вас. Цілую і гарного вам дня. Чус!